Я не вважаю, що питання міцних кордонів, сильної боєздатної армії, величезної поліції, Служби безпеки, воно є гарантом соборності України. Хоча це також потрібно, воно потрібно в будь-якій державі. Вважаю головною основою соборності українських земель культурно-ментальну єдність. Щоб українці на сході і заході, півночі і півдні жили в одному культурно-ментальному просторі, говорили одною мовою, сповідували одні символи, традиції, поклонялися одним героям, шанували одну єдину для всіх е- славну історію. Цього, на жаль, немає. Напевно, що у цьому плані, е- так само, як еліта протягом ста років не допрацювала, так само і за останні двадцять п'ять років не допрацювала і сучасна українська еліта або ж псевдоеліта. І навіть навпаки, при всіх режимах, при всіх без виключення режимах олігархічні клани розривали Україну на, на частки, домовлялися між собою, ділили її на сферу впливу і в запалі політичної боротьби натравлювали українців одних на одних. Це непрощенний гріх всіх без винятку президентів України до, до сьогоднішнього дня. І найбільше грішником я вважаю Леоніда Кучму, бо саме при ньому була введена система олігархату, олігархічного укладу економіки і олігархічного укладу політичного життя. А, ви розумієте, відсутність такого єдиного культурно-ментального простору автоматично посилює і інерційно продовжує існування совєтсько-російських стереотипів, нав'язаних нам протягом сотень років колоніального життя. І тому це стало основою успішної російської агресії на сході України, бо ворога сприймали не як ворога, а ворога сприймали як свого по крові і по духу. Вважаю другою надзвичайно важливою основою для української соборності це рівень добробуту українських людей і соціальну справедливість. Це саме той благодатний ґрунт, на якому, власне, і має засіятись спільне культурно-ментальне поле. Тому що коли людина голодна, коли в неї діти не одягнуті, вона не думає про високі національні символи, які є ознакою ідентичності, про мову, про культуру, про традиції, все. Їй треба нагодувати дітей. От. Натомість, знову ж таки, олігархи протягом всіх років незалежності перетворили українську державу як інструмент викачування ресурсів з українських земель і тримали український люд у чорному тілі. Це ж навіть вигідно. Чим бідніший народ, тим легше його купити на виборах. Чим бідніший народ, тим менше він має можливості навколо себе оглядатися і думати, що таке робиться, що існує навколо нас. А в той же час порівняйте е- периферійні регіони України, які багато сотень років перебували в колоніальній залежності тої чи іншої держави, російської, польської, румунської, угорської, Вони за двадцять п'ять років не припинили перебувати в тому чужому просторі. Вони далі тягнуться до своїх колишніх метрополій. І наше убожество, а соціально-економічні успіхи колишніх метрополій посилюють це тяжіння. Знову ж таки, і це великий дезінтеграційний чинник. Щоб його припинити, треба знову ж таки припинити соціальну несправедливість в Україні, а її основою є олігархічний уклад української економіки. Вважаю, взагалі, олігархат а, найбільшим винуватцем сьогоднішнього соціального убожества українців, найбільшим винуватцем а, відсутності справжньої єдності українських земель і головною загрозою для української державності. Поки ми його не подолаємо, доти не, ми не будемо спокійні за те, що наша держава або не буде роз'єднана, або ж будуть основи для припинення української державності. Якщо відбудеться черговий революційний зрив, він буде мати антиолігархічний характер.